А ви бачили, як змінилися актори "Сутінків"? Крістен Стюарт після завершення саги продовжила кар'єру в Голлівуді. Вона зіграла у ремейку "Ангели Чарлі" та отримала номінацію на "Оскар" за фільм "Спенсер: таємниці принцеси Діани". Зараз Крістен заручена зі сценаристкою Ділан Меєр. Ешлі Грін зіграла вампірку Еліс Каллен. Після "Сутінків" з'являлася у фільмах "Інша жінка" та "Ритуал". У дві тисячі двадцять другому році Ешлі вперше стала мамою. Вона народила донечку від бізнесмена Пола Хурі. Джексон Ретбоун втілив на екрані Джаспера Гейла. Джексон продовжив кар'єру в музиці та акторстві. Він випустив кілька синглів і знявся у сиквелі стрічки "Шалений Макс". Ретбоун одружений і виховує трьох дітей. А от Тейлор Лотнер, він же Джейкоб, не мав великих ролей після дві тисячі шістнадцятого року. Нещодавно Лотнер повернувся у шоу-біз, але як ведучий подкасту "Блеф", який створює разом із дружиною Тейлор Доум. Боже, ну це і реінкарнація нашого е, Вадіка е, Олійника.